Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я вам покажу напівавтомат ССВА Міні Самурай. Таких самураїв у мене в ремонті не було іще. Ну от, тому мені самому було цікаво, що воно там всередині. Ну і враження в мене приємні. Все так якби акуратненько, гарненько. Ха, дросель трохи неочікувано. Дві катушечки собі без осердя. Гарно продувається від кулера потоком. Ну, є індуктивність і є. Отже, несправність яка? Не регулюється швидкість подачі проволоки. Просто летить і все. Плата керування моторчиком виконана окремо. На цій платі також зроблене керування газовим клапаном. Ось його ключик. Перше, що кидається в очі, наявність роз'ємчику отакого от. Що приходить в голову, мабуть, там є щось, що програмується через цей роз'ємчик. Коли я відкрутив, виявилось, що мікропроцесор таки присутній. Це щось Мега 48, що під лаком погано видно. Ну, як би там не було, це процик. Наявність операційного підсилювача дозволяє судити про те, що плата підтримує обертальний момент на валу мотора. Ну, це ми попробуємо пізніше спинити ролики руками. Якщо оберти не падають, оце якраз воно і є. Далі це у нас перетворювач напруги, тому що це живиться, ця штука все живиться ось звідси, з виходу інвертора. Так, це, скоріш за все, обв'язка цього перетворювача. Далі, оці два ключа, вони у нас якраз і керують моторчиком. А ключами цими керує оцей от драйверок IR2111, на вхід якого поступають імпульси саме от з цього процесора.
Значить, оскільки клапан працює, і постгаз якийсь там є, як би там не було, але є, його чути. Моторчик слухається кнопки. Тобто, коли ми нажимаємо кнопку на пальнику, от, він стартує. От, коли відпускаємо, моторчик спиняється. Працює кнопка заправки проволоки. Ну, це якби дозволяє зробити таке припущення, що якби процесор сам по собі справний. Чому ж не регулюється швидкість? Було два варіанти. Значить, варіант перший. Через несправність оцієї от системи зворотнього зв'язку для утримання моменту на валу мотора подачі швидкості могло бути таке, що процесор постійно заганяє ширину керуючого імпульсу на максимум або тримає в якомусь положенні близького до максимуму. Це перший варіант. І другий варіант. Процесор по якійсь причині не бачить сам задатчик швидкості. Тобто або несправний потенціометр, або дроти від потенціометра до плати, або несправний сам порт, на якому висить аналого-цифровий перетворювач. Тобто то, що вимірює напругу безпосередньо після того, як потенціометром вона поділиться. В залежності від рівня напруги на вході АЦП, він по-різному шимить вихід. І що ви думали? Такої легкої несправності в мене ще не було. Виявилось все-таки, що несправний резистор, потенціометр. Він як залип на 5 кілоомах, так і залип. Тобто, про що я говорю? При обертанні вала потенціометра його опір не змінювався. Поміняв резистор і якби все наладилось. Тільки є одне але. Про то але я вам зараз розкажу трохи пізніше. Отже, плату я прикрутив на місце, зажав ті два болтики, вмикаємо.
Треба почекати трошки. От він вибрав той режим, в якому він був. Значить, це ставимо на мінімум. Беремо рукоятку і тиснемо. От, моторчик спрацював, так? Але це отакі от у нього мінімальні оберти. Позвонив я власнику, він каже, що в нуль вони і не скручувалися. Ну, не скручувалися, то і не скручувалися. Так, добавимо. Добавимо ще. О. Встає, тормоз працює. Тепер, якщо трохи відпустити, зменшити кількість обертів. От, і зараз я якось зажму цю швидкість подачі, то ви чуєте по звуку, як мотор впирається. От. А момент на валу не падає. Таким чином працює ота стабілізація з операційним підсилювачем і процесором. І що дивно, використаний тільки один канал операційного підсилювача. Що береться за вхідні дані, чи напруга на якорі, чи струм, який споживає двигун, я не дивився, не можу вам сказати. Але то, що це працює гарно, це точно. Ну, як він варить, я не знаю, це можна подивитися десь, мабуть, на других каналах. А я буду закінчувати, бо скоро приїде власник забирати. Апарат відремонтовано. На тому все. Зустрінемось.